Те, що необхідно навчитися робити кожному, це визнавати свої емоції, брати відповідальність за свої емоції. Таким чином ми будемо брати над ними гору. Вона стане меншою за вас. Поки ви її не бачите, то вона керує вами. А вам треба поміняти це і зробити її видимою для своєї свідомості, задаючи собі питання, що я зараз відчуваю. Можливо, це злість, можливо, це заздрість, можливо, це злорадство або інше негативне відчуття. Не треба боятися, що ви відчуваєте негативну емоцію. Це нормально. У нас є різний спектр емоцій, і ви не є від того поганою чи хорошою. Ви просто людина, яка проживає свої етапи життя. Після цього потрібно розібратися, чому я цю емоцію відчуваю. І якщо це заздрість, це потрібно зрозуміти, чому я заздрю цій людині. Можливо, ця людина володіє якоюсь якістю, якою я також хочу володіти, але не проявляю. А можливо, річчю, якою я також хочу, але не дозволяю собі. Таким чином ми складаємо всередині себе діалог. Що я